Мають вас за 2 хвилини переконати голосувати саме за себе на голову або за свої партії в виборчому списку. І ми починаємо згідно. Да? Будь ласка, Максим Михайлович Панцик. 2 хвилини на виступ. Прошу ще виборців буквально декілька хвилин послухати ці слова. Дякую.
Ще раз дякую всім, що витримали ці дві пекельні години. Я представляю «Самопоміч». Нас іде небагато, 10 чоловік, але це активні молоді люди. Серед нас юристи, підприємці, вчителі, методисти, фахівці, провідні спеціалісти, учасники бойових дій. Ми йдемо щось змінювати, не щось, ми йдемо допомагати громаді, ми йдемо змінювати її на краще. Якщо ви бажаєте цих змін, якщо ви бажаєте дати шанс молоді, тоді ваш вибір номер 9 – це «Самопоміч». Це молоді ініціативні люди, які реально хочуть змін, які їх прагнуть і які будуть кров з носу давати, але робити їх. Робити їх через силу, через біль, через не можу. Довіртеся нам і побачите, що ми виправдаємо ваші надії. Дякую.
Дякую. Значить, дорогі сторожинчани, значить, 18 грудня у нас вибори вперше в історії, вибори голови та депутатів Сторожинецької об'єднаної громади. Ну, по-перше, я хочу закликати всіх, передайте іншим, своїм близьким, рідним, щоб в першу чергу всі прийшли на вибори. По-перше, щоб обрали голову, є 5 кандидатів, всі кандидати достойні, <clears throat> значить, а також у виборах приймають участь 10 політичних сил. І також, значить, з 10 політичних сил є кого вибрати. <clears throat> Значить, щоб потім не говорили, щоб не було вибора, чи був вибір. А вас я закликаю, проголосуйте за номер 3 в одному бюлетені і в іншому. Дякую.
Шановні колеги, ну, хочу сказати, що аграрна партія на цих виборах іде на вибори під номером 4, так само, як і людина, яку підтримує аграрна партія на посаду голови, Миколу Миколайовича Корнійчука, також під номером 4. Хочу сказати, що ми сьогодні єдині, як ніколи, тому що в своїх лавах ми маємо чудових фахівців, які мають досвід в галузі державного управління. Ну, певною мірою, в мене він є, Віктор Іванович Багрія, є, безумовно, Наталія Миколаївна Косован, яка член нашої команди. Хочу сказати про те, що велика кількість освітян, які представлені у нашій партії, це і той же Віктор Іванович, Галина Іванівна присутня тут, Прокопенко, це і Демчук Марія Троянівна, це і Красовська Тетяна Михайлівна, директор школи Спанки, Юрій Михайлович, це наш колега з Бобівців, лікарі, які присутні в команді, представляють нашу команду, це Петро Іванович Торський, діючий депутат районної ради, голова комісії районної ради, виробничники, і Бойчук Василь Олексійович, і Мітрик Григорій Ілліч, і багато-багато інших, на мій погляд, надзвичайно цікавих, достойних людей. Тут же і пані Сорока Івана, яка також присутня тут, заступник директора школи на Майдані. Команда цікава, команда амбітна, команда має своє бачення на розвиток багатьох подій. Цілком зрозуміло, що всі бути в команді не зможуть майбутній міської. Але я хочу запевнити від імені команди Аграрної партії, що ми готові завжди долучитись до реалізації тих проєктів, які будуть у нашій майбутній громаді. Своїми знаннями, досвідом, працею. Ну, а хочу сказати, що про свій навчальний заклад, в якому я маю честь працювати, що не використати той інтелектуальний потенціал Сторожинецького лісового коледжу, який я сьогодні представляю, ну, на мій погляд, це було б неправильно. Цікаві працівники, цікаві науковці, люди з досвідом. Тобто співпраця з нашої сторони завжди в будь-якій конфігурації гарантована. Дякую.
На мою думку, хочу сказати, що якщо ми хочемо дійсно щось змінити, потрібно починати перш за все із себе. У нас зараз є три політичні нові сили. Я думаю, що якщо ми міняємо, починаємо з себе і бачимо нові лиця. Я розумію, що будемо робити помилки, але ми будемо вчитися на цих помилках, на цих своїх помилках. Я представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» під номером 6 в бюлетні. Тому прошу зробити обґрунтований свій правильний вибір і робити крок в краще життя. Дякую.
Шановні найстійкіші виборці в цьому залі, всі решту <clears throat> будуть мати можливість подивитися, я думаю, Сторожинець інфо. В принципі, я і почала з цього. Я ніколи не була пасивною і ніколи не стояла осторонь таких, тим паче таких важливих моментів, які відбуваються сьогодні. Цей важливий історичний момент, і тут, де я крокувала поруч з законопроектом, і де ми разом створювали цей закон про об'єднання громад, і я впевнена, що це сьогодні єдиний вихід вийти з цієї ситуації безгрошів'я, бездоріжжя, бездобудов'я – це тільки об'єднана громада.
Відчуваю, що можу бути корисною для своєї об'єднаної громади. Відчуваю, що маю певні знання, уміння і навички. Маю певний досвід. Звичайно, чітко розумію, що багато чого треба ще вчитися, треба зуміти знайти співпрацю з депутатським корпусом, тим паче, що ми сьогодні почули, які кандидати йдуть, і приємно їх було чути, я думаю, і нам, і вам. Тому так само, як і на голову об'єднаної громади, так і за вибір депутатів відповідальні будете ви, я в тому числі, шановні виборці. І команду, яку ви підберете і зосередите увагу на депутатів, які є особистостями і точно можуть бути корисними для нашої громади, і кожному з нас, кого одного ви оберете, кажу, що Святий Миколай принесе нам подарунок в понеділок 19 числа обов'язково, то я кажу і звертаюся до вас. Якщо ви проголосуєте і поставите свій значок під номером 1 в бюлетені, Бажура Світлана Іванівна, це я, я всі свої знання, уміння, сили, навички і ще в 100 крат більше треба буду вчитися, докладу для того, щоб наша громада була однією з найкращих, а з часом і найкращою в Україні. Дякую.
У нас зараз залишилося ще 14 питань. Я хочу, по-перше, попросити пробачення у своїх читачів, користувачів ресурсу нашого, яким не дав відповідь. Я обязуюсь, я напишу в коментарях відповіді на кожне це питання, і хто з кандидатів захоче, зможе додати свої відповіді, щоб ми не казали, що ми там нечесно чи спеціально забрали якісь питання, вони є надруковані. На рахунок фінального напутствия, ну, я, звісно, я буду просити, найважливіше, що я буду просити, я це і раніше казав, важливо прийти на вибори. Важливо прийти на вибори, не бути пасивним, тому що 75% виборців сидять вдома. Вони ж потім говорять про те, що ой, а нам погано, ой, а нам недобре. А чому? А тому, що ви сиділи вдома. Це елементарна дія. Встати, піти в неділю, гарно поставити галочку в бюлетені. Немає тут нічого страшного. А звичайно, я буду просити підтримати нашу молоду, амбіційну команду народного контролю. Ми впевнені в своїх силах, я це вже казав, я от такий прямолінійний, я це говорив, я впевнений в кожному своєму слові. Ми не є нічиїм проектом. Така система виборча, ми мусимо висуватися від політичної партії. Це була найкраща для нас пропозиція, незаангажована політична сила. Вона має представлення в Глибоці. Голова цієї організації Григорій Ванзуряк, голова Глибоцької об'єднаної громади, він людина, яка вже працює в цьому напрямку досить багато. І Що ще, удачі всім нам, удачі кандидатам, конкурентам і не конкурентам. На жаль, не всі зібралися, не всі змогли виступити. Ну, як є, так є, ми виставимо цілий відеозапис, нічого не будемо монтувати і нічого підрізати. І ще раз я прошу пробачення моїх читачів. Вони такі дійсно є, ті читачі, це не боти пишуть, як міфи ходять. Це люди живі, написали ці питання. Я прошу пробачення і дам відповідь в коментарях.
Ми це погано бачимо, бо це питання було в електронному форматі і тут. Так що ми це бачимо.
Да, тобто є це, і, ну, отак от. Дякую.
Шановні виборці Сторожинецької громади, я буквально одну секунду. Я вам дуже щиро вдячний, по-перше, кандидатам, які прийшли сьогодні, які не побоялися подивитися вам в очі. І я думаю, що і вам дякую за те, що ви 2 години тут. Давайте один одному похлопаємо. І 18 числа я прошу всіх зробити свій вибір на основі своєї позиції, того, як ви вважаєте. Який буде день 19-го, побачимо, але думаю, що життя виборами не кінчається.
19-го прийде Святий Миколай і всіх помирить.
Да.